Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників та випускниць. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні ділитися своїм досвідом прийшла випускниця групи Full Stack Тетяна Протас. Таню, підкажи, будь ласка, в якій компанії ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Я працюю фронтенд-розробником без специфіки junior, trainee і так далі в компанії InBoost. Я одна з трьох фронтенд-розробників. Команда невеличка, але загалом складається з бекенд-розробників, яких близько 20.
Тетяно, підкажи, будь ласка, яке було твоє життя до IT?
До IT я закінчила навчання біотехнолога, працювала мікробіологом на харчовій промисловості і працювала в фармпромисловості, виробництво лікарських засобів.
Угу.
І сподіваюсь, в майбутньому поєднати біотехнології і IT, тому що це такі два напрямки, які рухають світом. IT, тому що все до технологій зводиться, а біотехнології, тому що люди завжди хочуть їсти і бути здоровими.
А все ж таки, чому вирішила свічнитися до IT-сфери? Як розпочалося твоє знайомство з GoIT? Чому ти обрала саме цю школу?
Шлях мій можна починати дуже далеко, починаючи зі школи, коли я завжди цікавилася IT, і в четвертому ще класі я вчила Basic, і можна закінчувати тим, що я пішла в декрет, і мені треба було чимось займатися. І я шукала, чим можна займатися на дому цікавим, і от саме веб-розробка мені сподобалась найбільше тим, що є постійний розвиток. Саме веб-розробка, вона має дуже широкий охват людей, і я зможу вплинути на більші маси і дійти до більших мас людей. Ну і умови праці цікавіші, ніж в будь-яких інших галузях. Ну, зовсім інша форма роботи. Свій напрямок я обирала, ходячи ще до ковіду на різні лекції. В університеті були різні такі вільні спічі від різних компаній були, і саме там я визначила, що фронтенд – це моє. Як я вибирала курси? Ну, просто гуглила. І да, я проходила марафон, проходила від GoIT майже, мабуть, всі марафони. Також мені приглянувся дизайн, тому що я обожнюю малювати. У мене художня теж освіта є. Але зупинилася на фронтенді, тому що це саме серединка, де я можу і в дизайн влазити, і далі на наступні кроки впливати.
Наскільки було складно чи легко знайти першу роботу в умовах військового стану, тому що в Україні досі триває війна, В Україні досі ринок не на найкращому рівні, проте от ти доказ того, що наші випускники продовжують працевлаштовуватися, шукати себе і знаходять свої перші офери. Скажи, будь ласка, наскільки було легко чи складно знайти свій перший офер?
Чесно кажучи, по відгукам одногрупників і всіх інших я дуже боялася починати шукати, думала, це буде дуже-дуже довго, а воно потім хоп і виявилось дуже швидко. Розсилати резюме я почала після захисту фінального проєкту, десь я тиждень розсилала їх, там приблизно 5-10 в день, і на другий тиждень в мене почалися співбесіди. На третій тиждень я робила тестові. І близько місяця я вже була з роботою. Тобто я закінчила курс 15 червня, а 10 липня в мене був перший робочий день. Ну, я думала, що я буду шукати півроку і погоджусь на найпершу роботу, яка мені випаде. Мені перше випало стажування, офер стажування, я його одразу прийняла, все, клас, кайфую. А потім мені через кілька днів відповіла компанія, в яку я дуже хотіла, мені дуже подобався їх проєкт. Мені треба було радитися з консультантами, що відповідати, як сказати, що я хочу відмовитися від стажування, піти в іншу компанію. Ну, отакі от були проблемки. Але все ж таки ми написали листа відмови, я вибрала InBoost, тому що мене саме драйвив проєкт. Я перед тим, як влаштовуватися, дуже дослідила їх, клацала їх демку, уявляла, як би я буду там працювати, і, можливо, завдяки цьому, тому що я показала, яка я залучена, як мені цікаво, що в них, вони мене взяли. І на останньому етапі співбесіди мені здавалося, що я проводжу співбесіду, а не мені її проводять. Тому що я питала про компанію, а хто їх клієнти, а як ви оце зробила, чому отак і так далі, які у вас версії, а як ви плануєте далі розвиватись. От.
Класно. Таню, то фактично ти обирала із двох оферів уже після випуску. Це дуже класний результат. Друзі, Таня – живий доказ того, що не треба боятися, треба переосилювати себе, треба брати себе в руки, надсилати резюме, йти до тестових, робити їх і бути активними, як Таня, тому що ти проговорила дуже цінні речі, що на співбесіді ти питала багато запитань про компанію. Тобто фактично було зрозуміло, що тобі цікаво працювати в цій компанії, ти цікавишся їхнім продуктом, тебе це драйвить, мотивує. Таню, а от щодо співбесід, скільки етапів в тебе проходили співбесіди, що на них запитували, що тобі найбільше запам'яталося?
На ту позицію, на яку я влаштувалася, було три етапи. Перший етап починали з тестування, тому що кандидатів дуже багато і одразу треба перевірити навички.
Другий етап – це була суміжна співбесіда з рекрутером по моїм життєвим особливостям, стресостійкості і так далі. І один з цих етапів співбесіди – це технічні питання були від колеги. От. І третій етап співбесіди – це була комунікація з керівництвом. Взагалі, різноманітність проходження всіх співбесід дуже різна. Хтось починав з HR-інтерв'ю, але більшість все ж таки починали з тестового. Мені казали, що live coding – це дуже рідкісна річ, але мені аж двічі він трапився. З цікавинок і з того, що є на всіх співбесідах, це ті питання, які GoIT нас готує до співбесід. Це дуже допомогло, і ті презентації, вони, в принципі, обмежують весь перелік, які питають. Абсолютно на всіх співбесідах мене питали, що таке event loop і що таке замикання.
Давай з тобою поспілкуємося про англійську мову. Який рівень англійської мови в тебе і чи треба покращувати рівень англійської мови для того, щоб мати кар'єрний ріст?
До старту в мене був рівень Advanced, зараз він, можливо, Upper Intermediate, тому що я не дуже практикую. І проблем з англійською немає, як і вивченні документації, так і спілкуванні, і всіх етапах, які були можливі. Але, безумовно, мова дуже важлива, тому що, в першу чергу, це документацію читати, друге – це спілкуватися з клієнтами-замовниками. Навіть якщо ви знаходитесь в суто українській компанії, замовники всі на українській мові, все одно писати документацію, писати деякі коментарі, код, назви pull request і так далі, треба англійською.
Таню, хочу в тебе попросити дати три найважливіших поради, на твій погляд, для наших студентів, що точно потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися.
Найперше зрозуміти, хочеш ти цього насправді чи ні, для чого ти цього хочеш. Друге – це розставляти завжди пріоритети, причому розставляти не так, що програмування на першому місці, а на першому місці це здоров'я. Бо без здоров'я ти не можеш вчитись. Здоров'я, сім'я, а потім вже те, що для тебе важливо. І якщо справді ти хочеш в цій галузі бути, то ти займаєшся в першу чергу цією галузю. Особисто я розставляю пріоритети досить грубо, питаючи, чи приведе мене ця дія, яку я хочу зробити, до якоїсь цілі з моїх, чи не приведе. Наприклад, якщо я подивлюсь зараз серіальчик, це мене приведе до того, що я стану краще? Ні, не приведе. І я просто це не роблю. І третя порада – не йти самому. Йти з командою, йти з ментором. Дуже класно знайти ментора, який допомагає тобі рухатись далі. І дуже класно бути в цей же момент самому ментором. Навіть якщо ти джун, ти можеш знайти когось, хто ще на своїх початках розвитку і допомагати їм. Для мене зараз це мої пет-проекти, в яких я, типу, розробник з досвідом, хоч і маленьким, а інші ще в пошуках роботи.
Таня, дуже дякую тобі за те, що ти сьогодні прийшла, поділилася своїм досвідом. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Тетяни, або просто смайликів Тетяні накидайте, буде приємно. І пам'ятайте про те, що ви можете все, на що наважитеся. І ніколи не здавайтеся, не робіть ніколи крок назад, робіть завжди крок вперед. До зустрічі!